У нас нема зерна неправди за собою. Ці портрети говорять з нами. Це обов'язок служби митця своєму народу. Коли був Майдан, якщо ви бачили художника у чорній касці на Грушевського, то був я. Через деякий час, через призму цієї мистецької праці будуть розглядати весь добровольчий рух. Держава відбулася і відбудеться. Всі, хто розв'язав проти нашої держави, вони вже шкодують і пошкодують іще не раз. Мені хотілося б згадати слова Шевченка. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою.
Serhiy Pushchenko, графік і живописець, культуролог, заслужений діяч мистецтв України, член Національної спілки журналістів України, лауреат журналістських премій, волонтер, ветеран АТО. Загинув другого березня у Василькові разом із побратимами з територіальної оборони.